Вітаю всіх, хто завітав на мій рукодільний канал. Звати мене Галя, і будемо сьогодні говорити про нашу рукодільну корзиночку. Шкарпеткову, верніше, корзиночку. Це був спільний проєкт на протязі півроку ми в'язали. І е, започаткувала цей проєкт Оксанка Левчук. Вона е, зібрала нас, дівчаток, які активно в'яжуть шкарпетки, <laughs> але, напевно, всі в'язальниці в'яжуть шкарпетки, тому могли приймати участь і всі. Так, Оксанко, я тобі дуже дякую за цей проєкт, завдяки йому я активно в'язала на протязі <laughs> цього півроку. Правда, залишилося у мене у моїй корзинці не так вже й багато шкарпеток. Я їх, які були і на замовлення, які я подарила, більшу кількість я віддала. І дуже рада цьому, що вони когось гріють. Цього місяця я, так знаєте, досить попрацювала над шкарпетками. У мене зв'язалося вісім, вісім пар, якщо не помиляюся, може, ні, вісім, вісім пар. Зараз вам покажу. Не всі, о, дві пари я вже ношу, а буду показувати, що ж я зв'язала. Ось тридцять першого грудня я почала в'язати ці вже такі перехідні шкарпетки, тому що я почала їх в'язати в новорічну ніч, і першого я їх закінчила. Це були е, вихідні, і до того ж я і так вдома, бо хворію. Е, і зв'язала ось такі шкарпетки з е, тої пряжі, що я фарбувала. Фарбувала я пряж е, Alize Superwash, цей Comfort Socks е, в білому кольорі. І ви бачили вже ті пасмочки, які були. Ще також вставлю це пасмо, щоб ну, побачили, з якого пасма і як виходять шкарпетки. О, якщо би добре постаратися, вони могли би бути однакові, але мені дуже кортіло без е, моталки <laughs> перемотати з пасма. Заклала, я була в мами, перевернула крісло і на кріслі розмотувала оце пасмо вручну. Ось такі ще два моточки в мене залишилося.
Гарний такий колір, гарний, такий новорічний. І давно бачила, як дівчатка в'яжуть, це, здається, Регія є, чи опал така новорічна. І я собі таку пофарбувала, щоб мати собі також такі шкарпетки. Сподобалося мені з неї в'язати фарбованої пряжі. Розкажу чому. Тому, коли я фарбую, йде процес виварювання їх у воді, закріплення цієї фарби, я беру, там додаю кислоту лимонну і фарбу і закріплюю. Вже виварюється ця пряжа. Вона стає пухкіша. Потім, після, після покраски, я її дуже, е, <laughs> як можна сказати, ну так міцно перу. <laughs> Набираю дуже гарячу воду, щоб колір е, зафіксувати, щоб вже все вимилося, щоб не випускав колір. Я експериментую ще, правда. І вона вже розпушується, вона вже в моточку починає випускати такий пух. Ну, тут мало видно. Ось, бачите? А в шкарпетці, коли в'яжеш, вже сама ниточка, сама структура ниточки розпушена, і вона виходить як мериносова. О, і тому мені сподобалося більше е, з фарбованої пряжі, вона така стає наповнена, оця пряжа. Знаєте, не тоненька, як, бо ще е, гарна алізе пряжа, але кожен колір проявляється по-різному. Е, наприклад, світленька, вона така, е, мені подобається, от молочна пряжа мені подобається. А є такі м, забарвлення, що вони, ну не знаю, чогось тонші. А особливо от зараз Артісан, він мені чогось не знаю. Дівчатка кажуть, що нормально їм, а мені він затонкий у в'язанні для шкарпетки. Все ж таки хочеться такої відчувати, в'язати шкарпетку, відчувати оту шерсть, оту пружність. О. В'язала я таким легеньким способом, але вони дуже зручні у носінні, буду носити у черевики. І тепер собі запробувала ось цей спосіб такий закінчення зубчиками. Підвертаю. Це не важкий спосіб. П'ятка в мене майже у всіх йде бумеранг, бо тому що я, в мене низький підйом, мені навіть, навіть бумеранг є заширока шкарпетка. Я набираю тут п'ятдесят чотири петлі, здається, набирала, та, п'ятдесят чотири петлі. У мене вузька нога, і мені дуже ось цей бумеранг підходить. Це була <laughs> перед, це була остання пара. Я ще беру її у цей рік, що ніби я її зв'язала, бо хотіла вам показати. Вже не буду там чекати місяць, щоб показати вам шкарпетки. Може, буду їх носити. <laughs> Так, ці приберу. Дуже, ой, засвітилося нам так у кадрі.
Не знаю, як виправити. Так, і я нарешті спробувала спосіб жакарду <laughs> і зв'язала собі такі шкарпетки. В'язала я її з Alize Comfort Socks ось цієї молочної. Номер тут, напевно, ну, молочний та й молочний нуль один, нуль один номер. Шкарпеткова пряжа, і в мене ще від Візель залишилася ось така пряжа. Зараз вам скажу номер. Сицилія дванадцять п'ятнадцять. Ось цей номер, напевне. Та це номер, колор номер оцей. О, і я собі скомбінувала ось такі шкарпетки. У мене вже з цієї Сицилії вийшли одні шкарпетки, я вам покажу, бо буду відео монтувати з фотографій, то вже вийшли ось такі десь по розміру одні шкарпетки. Правда, я тут верх робила трошки інший, з таким, е, ну, покажу, бо я не знаю, як воно називається, що буду е, називати назви, яких я не знаю. І ще дивіться, ще ось цей моточок залишився, ще кудись його можна застосувати. Також зв'язати манжет сіренький і ось тут дати. Дуже мені подобаються це, ці краплинки такі. От. Хочу я навчитися так фарбувати, і не вся пряжа так піддається цьому фарбуванню. Або метод мікрохвильової треба пробувати, щоб ось такі вкраплення були. Бо коли ми робимо ці вкраплення, навіть коли я фарбую пряжу, роблю вкраплення, вони є, але потім, коли виварюються, вони розпливаються, ці вкраплення. Тому треба якось фіксувати їх іншим методом. Я вчуся, так що спробую. О, і такі листочки, думала, зв'яжу цілу шкарпетку такими <laughs> листочками, але, знаєте, мені, мене, мене не вистачило, чесно вам кажу. Тут жакард з протяжками. Як мені дати трошечки так затемно, а так засвітло. О, ось так. О, жакард з протяжками. Інакше я не вмію в'язати, але дуже хотілося ось цього ефекту. Перше я побачила у Ліночки, вона в'язала такі шкарпетки жакардом, потім я побачила у Іринки з каналу Hobby Room. І мені дуже захотілося ось цей такий жакардовий узор зробити. Тут зробила вже так, щоб було цікавіше п'ятку, ну і закінчила таким самим носочком. О, на пальчиках. Такі в мене, така в мене була передостання пара. Так, що ж далі я в'язала цього місяця?
Ось такі підколінки я зв'язала з пряжі Регія. Пряжу Регія в'язала я перше цією пряжею, мені е, надала таку можливість Іринка, <laughs> вона мені подарила цю пряжу, е, і я спробувала в'язати. Було шкода не вив'язати всю пряжу, але все рівно все ж таки лишилося ще синенької трошечки, і тут я відмотувала, тому що ця пряжа йде, можна різний розмір робити, і вона має таку жовту ниточку в собі, яка відмічає початок, пря... початок шкарпетки і закінчення. Отож, я робила довгі такі резинки, це така висока шкарпета, її можна навіть, знаєте, використовувати, як тут в черевик робити, а отут так призбирувати і носити е, поверх е, вище черевика. Ось. І ось таке забарвлення, оця регія, це шкарпеткова е, пряжа у чотири ниточки, чотири скручення, чи як називають цю пряжу. І ось така серія цієї регії. В'язала вперше, е, сподобалася мені сама пряжа, схожа навіть на Алізе, бо в мене вже Алізе це Алізе моя любима пряжа, оця Comfort Socks. Не Artisan, а Comfort Socks. І ця також схожа, але є, дівчатка, ну, відчувається більше навіть трохи шерсті в ній. І мені дуже сподобалося, що трошки треба затягнути. Я ще не носила, бачите, з одної сторони ніби нормально, а з другої от деколи є такі, вже ніби і стягаю добре, і ну, нозі воно попереться ще два-три рази, і воно підвалюється і не видно. Ось такий узор вийшов, мені подобається. І відтінки такі гарні тут. І в'язала тут з хрещеною резинкою. Резинку добре регія тримає. Е, така вона пружна, гарна. Ну, сподобалась пряжа, не знаю, я тільки ось цією і в'язала, є різні види регії, є, ну, так що, але виходить, бачите, однакові, однакова шкарпетка, отут десь там трошечки фіолетовий щось змінився відтінок, ну, це щільність, напевно, в мене. Це моя щільність. І тут я почала швидше, бо дивлюся, ну, вже така <laughs> довга ця, почала трошечки швидше п'ятку в'язати. Можна ще було пройти сюди вверх. Ну, у мене такі вийшли підколінки, знаєте, то вже не шкарпетки, а підколінки. Так, це була третя пара. Хлопцям я в'язала, це такі величезні шкарпети, навіть не знаю, все рівно покажу вам ще тут. В'язала я з бобінної пряжі, в якій склад вісімдесят шерсті, двадцять поліаміду. Ось такі вони виходять. Величезний розмір, я не знаю, я думаю, що тут, ну, і широка така, Високий підйом можна вдівати, так що наших захисників буде зігрівати ще три пари шкарпеток. Я їх передам. О, це також в'язана з шерсті бобінної і додавала ниточку мохеру. Вони не є такі товсті, як вони виглядають, вони тоненькі, вони от, бачите, це не є така геть товстезна, просто об'ємна. Мохер додає об'єму і, і вони такі виходять. Ну і великий розмір. І тому так виходять такі величезні. О, і ще одну пару. Ну, ця вже така трошечки дійсно товстіша. Якщо не піде в берцо, то будуть вечір одягати і грітися наші захисники. Це для них три пари я зв'язала у проєкті Незламних. Була тема така, я вже вам там їх показувала, але ну, прозвітую, бо це шкарпеткова корзинка, вони в мене в ній не затримаються. Ну, тому ось три пари таких. Ну і ще я вам покажу е, фото, які я вже ходжу, бо не буду знімати з ніг і входжених вам вже не хочу тут показувати оці шкарпетки, в яких проходила там два тижні чи три. В'язала я одні з також сфарбованої своєї пряжі, такі коротенькі черевики, дуже добре мені носяться. Назвала я їх скеля. Бачите, це от в мене таке поєднання з таким камінням різнокольоровим, от такі скелі. Це також було пасмо, і я його розмотала. Ось ще скільки залишилося. І також так із ось цієї новорічної залишилося. Бачите, ще вийдуть шкарпеточки, додати ще якусь ниточку і вийдуть ще шкарпеточки. Такі сніговички у мене вийшли. <laughs> О. Чим я в'яжу? Я тепер тільки в'яжу, <clears throat> вибачте, ось такими шпицями двійкою. Шпиці мені подарила Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. І я дуже їх використовую оці номер два, бо маю ще два двадцять п'ять, два з половиною і трійку, але найбільше я користуюся ось цими тоненькими такими. І думаю собі ще замовити, бо в одних у мене вже ось тут відламується жилка. Дуже би хотіла оці Crazy Trio, але вони зараз дуже дорогі, вони щось під сімсот з чимось гривень. Не можу я собі на одній шпиці виділити сімсот з чимось гривень. Ось, не знаю. <laughs> О, бачите, тоненькі такі кінчики. І я люблю, коли такі загострені кінчики, хоча і трошки палець колю, але мені ними зручно захвачувати ниточку. Також у любому в'язанні я люблю от шпиці від Аді, які є з такими кінчиками тоненькими, мені дуже з ними зручно. Правда, я ще багато не пробувала шпиць, може є і багато інших зручних. Ну, ось від Аді чогось мені найбільше подобається. В'яжу різними, і китайськими, і ну, це мови нема, в'яжеться, якими є. Покажу вам ще всі, вставлю тут фотографії, які я в'язала на протязі ось цього, ось цього, цього проектику, який у нас був. І ви подивитеся, скільки було в мене нав'язано шкарпеток. А також я вам ще зараз покажу, знімлю ось так свою, що в мене <laughs> залишилося у наявності. Що залишилося у наявності в самій корзинці моїй, бо було дуже багато, вже би, може, і не закривалася ця корзинка, але я кажу, я роздарила і віддала, і на замовлення в'язала, так що я не жалію, що хтось у них гріється. Так, моя шкарпеткова корзиночка – це ось така скринька. Я зараз її акуратно відкрию і глянемо, що ж в мене ще там залишилося. А залишилась в мене ось така яркенька пара шкарпеток. Так, ось така. Це мої шкарпетки також будуть, тому що я, коли собі дуже сподобаю колір, я чомусь тримаю такі свою колекцію шкарпеточки. Це пряжа Happy Feet від Gazzal, і мені дуже це забарвлення подобалося. Це мох на камені, я назвала ці шкарпетки. Чи на дереві, знаєте, такий мох поростає. Також є ще такі ангорові біленькі шкарпеточки. Ось, зв'язані такі, такими джгутиками. І тут п'яточку я робила гречкою. О, три пари. Ще колись давно я випробувала таку пряжу, здається, від вівчарів. Ще така залишилася в мене пара. Також тут п'ятку я якось робила, одну знімала. І от пряжа так не дуже добре розкривається, хоча це стопроцентна шерсть. О, а тут такими в'язала шахматкою.
Така що в мене пара є. І ще є мої такі високі підколінки. Ось це пряжа була від Візель, забула, як називається. Гарна пряжа, відчутно в ній таку шерсть і така пружна. Ось тут резиночку я в'язала, я вам покажу фотографії, або вже показала. І в'язала я від пальчиків, набирала отут на пальчиках і в'язала верх, тому що хотіла, щоб використати усю пряжу і щоб всі відтінки вмістилися у цю пряжу. Ось такі у мене дуже мало в скриньці лишилося, але я ще покладу своїх дві новеньких пари. Це що я... Ні, три, три новеньких пари, що я ще не носила. О. І буде ще в мене такий набірчик. Але все ж таки, кажу, я тішуся, що ті нав'язані шкарпетки, що не в скриньці моїй, то вони також когось гріють. Ще така пара, така і така поповнює мою скриньку. Але наскладала, ну, я це все гарно поскладаю і буду далі заповнювати ось цю свою коробочку. Вона мені так подобається. Така у вінтажному стилі, і я її наповнюю. Ну, а тепер хочу з вами попрощатися, хочу м, подякувати всім, хто брав зі мною участь у цій, у цьому проєкті, подякувати Оксанці, що залучила нас до цього проєктику. І надіюся, ми на другий рік будемо також активно в'язати шкарпеточки. Хоча і проєкту може і не бути, є і інші проєкти, дівчатка нові започатковують, але я буду активно в'язати шкарпетки, тому що це моє дуже любиме діло. Я собі нафарбувала пасм і хочу свої пробувати, і також з задоволенням буду пробувати іншу пряжу шкарпеткову. Е, дякую, що ви зі мною, що переглядаєте мої відео, що ділитеся своїм враженням, пишете коментарі. Дякую вам за кожне щире слово. І бажаю вам всього-всього найкращого натхнення, добробуту і щоб ми швиденько перемогли у цій війні. А так воно і буде. Па-па, до зустрічі!